Всім привіт! Ось така прикраса поїхала вчора до своєї прекрасної господині. Тож, хто має бажання, може замовити для себе ось таку красу. Це є схемка вишиванки номер один. У мене є ще одна, тільки трішки інакша. Тож, переглядайте мої всі прикраси на YouTube каналі, який називається Творча майстерня Наталії Гаврилів. Там є більший асортимент. Тож, кому до вподоби, пишіть, я обов'язково виготовлю для вас ось таку прекрасну красуньку. Вона шикарна, ніжна, гарна, неповторна, дуже-дуже гарна. Тож, пишіть мені коментарі, можливо, хтось знайдеться, кого вона зачарує. До нових зустрічей! Пока-пока!